Прикарпатські медики занепокоєні дитячим ожирінням. Кажуть, нині батьки радіють, коли їх чадо їсть з апетитом. І багато хто з них не вважає зайву вагу дитини великою проблемою. Проте, наголошують експерти, дитяче ожиріння загрожує навіть життю дитини, адже зайва вага порушує роботу серця, судин, дихальної системи, нирок. Крім того, воно може спричинити психічні та психологічні порушення. Є ризик виникнення цукрового діабету. Доволі часто причиною ожиріння є стресові ситуації, особливо це стосується дітей шкільного віку.
Що робить дитина, коли приходить зі школи? Вона їсть. Так само ми приходимо з роботи, ми їмо. Що означає це підсвідомому рівні для нас? Це означає, що закінчився стресовий період навчання, праці. І з цього моменту почнеться розслаблення. І тому наш організм кожен раз, коли хоче зняти стрес, хоче щось з'їсти. Маленька дитина, яка йде в перший клас, може використати ще одним способом цю методику. І ми повинні їй допомогти. Дайте дитині з собою не тільки гроші на сніданок, не дайте їй просто снікерс, шоколадку, яка зіпсує зуби і дасть велику кількість калорій і цукру, зайву кількість. Дайте їй зроблений руками рідних, мами, бабусі, батька, канапочку.
Іншою причиною дитячого ожиріння є дефіцит уваги з боку батьків. Психологи кажуть, учням як ніколи потрібна підтримка дорослих. Нині багато батьків зупиняють дитячі сльози цукерками та шоколадками. Натомість фахівці радять спочатку розібратися в проблемі та підтримати теплими словами.
Якщо для батьків там е, поламана е, ручка, чи якщо брати шкільний вік, чи якась е, щось зламане, е, це є е, щось непотрібне, нічого немає страшного, і вони до цього легко відносяться, тому що буде друге, а для дитини це є стрес, то, звичайно, до цього треба віднестись з розумінням, як до стресу дитини. І в цьому плані треба і слова підтримки сказати, нічого немає страшного, ми тебе розуміємо, це можна поправити.
Ожирінням частіше страждають діти, які ведуть сидячий спосіб життя. Тут фахівці радять прививати учням любов до спорту.